У мене син азовець в полоні з вісімнадцятого травня двадцять другого року. Він був поранений, виходив на милицях зі шпиталю. Жодного листа не доходило, бо я, він як військовополонений, який мав статус, мені сказали, що я можу написати листа, але я писала, і хлопчик, який потім вийшов і був сином в одній камері, він сказав, що нічого не доходило, взагалі нічого. Тобто вони там сидять, не мають ніякої інформації, їм розказують якісь плітки того, чого не існує взагалі, тобто морально намагаються їх знищити. І ми дуже сподіваємось, що такими нагадуваннями ми якось підштовхнемо, може, підштовхнемо цю ситуацію, щоб їх все ж таки поміняли. Бо це дуже великий термін, і невідомо, як це все буде розвиватися далі.
Хочу нагадати суспільству, що Маріупольський гарнізон боровся за всю державу та до останнього тримав оборону Маріуполя. Після чого був наказ вийти задля збереження життів. Майже дев'ятнадцять місяців вже більше перебуває в полоні. Чекаємо його додому.